Поточні питання управлінь сім'ї, молоді та спорту, житлово-комунального господарства, відділів економіки та інвестицій, містобудування і архітектури виносились на розгляд членів виконавчого комітету на останньому засіданні, яке відбулось напередодні сесії міської ради. Одним із питань, на якому затримали особливу увагу, було про зміни до порядку надання пільг та субсидій.
Ми чуємо, що е, від посадовців, які говорять про те, що якщо буде, буде ситуація така, що підвищуються тарифи, то п'ятнадцять-двадцять відсотків е, тільки від тої нарахованої суми буде виплачувати сім'я. Ми проаналізували, чи дійсно це так, чи відповідає це дійсності і чи немає нюансів, в які попадуть багато людей, значна частина людей, коли вони не зможуть отримати субсидію.
Відповідний аналіз було зроблено працівниками управління праці і соціального захисту населення. Тепер у громадян відсутня можливість вибору періоду, за який декларуються доходи при заповненні декларації. Начальник управління праці пояснила це на прикладі пенсіонера, який ще минулоріч працював, а цьогоріч на пенсії.
Якщо людина звертається в шістнадцятому році, то доходи беруться повністю за п'ятнадцятий рік. Тобто людина отримує лише пенсію, але в доходи їй враховується і заробітна плата, і пенсія.
Складнощі виникатимуть і при нарахуванні субсидій людям, котрі отримують заробітну плату меншу прожиткового мінімуму. В такому випадку їм рахуватимуть прожитковий мінімум, помножений на два.
Під час розрахунку субсидії їй вводиться дохід на рівні двох прожиткових мінімумів. Тобто людина отримує менше від заробітної, ну, фіксованої заробітної плати, а їй вводиться два прожиткових мінімуми.
Із переліку осіб, в доходи яких включаються фактичні розміри соціальних виплат, виключено й тих, які отримують допомогу по догляду за інвалідом першої групи або особою, яка досягла вісімдесятилітнього віку. Наталя Петрівна пояснює й це на прикладі.
Тобто людина отримує порядка ста гривень, а їй вводиться дохід на рівні прожиткового мінімуму.
Не розроблено на державному рівні, каже начальник управління, механізму звірки акту під час повернення до державного бюджету після закінчення опалювального сезону виробниками послуг невикористаних субсидій на оплату опалення.
Тобто, коли людина не використала суму субсидій, вона має її повернути. Як це зробити на державному рівні, поки це...
Задекларували, а механізму немає.
Да.
Виконання цієї постанови, на думку членів виконкому та міського голови, призведе до ряду недоречностей, проблем для багатьох людей, котрі не зможуть сплатити за послуги.
Навіть якщо вони оформлять субсидію, вона не зможе покривати, покривати ті видатки і проводити розрахунки за комунальні платежі. Саме тому, саме тому було таке доручення дано, проаналізовано, і ми, і ми ці пропозиції направляємо відповідні інстанції, включає Прем'єр-міністру України, для того, щоб розглянули і своєчасно внесли зміни. Окрім того, ще дуже важливий момент, коли ми говоримо про мінімальні соціальні стандарти, вони зменшені.
Тобто нарахування йде субсидій на саме врахування мінімальних стандартів. Це теж питання ми піднімаємо і таке звернення, значить, якщо ви підтримуєте, ми в принципі таке звернення направимо для того, щоб зараз оперативно всі служби і Міністерство соціального захисту України відпрацювало її і внесло зміни.
Міський голова Василь Мазур дав доручення працівникам управління праці і соціального захисту населення доопрацювати і направити до Кабінету міністрів відповідний лист звернення із проханням внести до постанови про порядок надання субсидій певні конкретні зміни. З-поміж іншого, рішенням виконавчого комітету продовжили термін дії звільнення від оплати за житлово-комунальні послуги учасників АТО, погодили створення комісії з питань поводження з безпритульними тваринами, поставили на загальну квартирну чергу ще вісім чоловік, серед яких шість учасників бойових дій, затвердили поштову адресу новоствореної військової частини, що в районі Елінгу, внесли зміни до рішення про охорону культурної спадщини тощо. Ще одним питанням, на якому трохи затримались, було про оплату послуг, пов'язаних із запитами громадян. Наголосили, це не дохід, а компенсація витрат. Законом передбачено отримання безкоштовної інформації, коли відповідь на звернення не перевищує десяти листів, коли ж інші витрати, тобто більше як десять, компенсуватиме той, хто подав запит. Із одинадцятого листа плата становитиме тепер одну гривню. Бухгалтерії доручили вести облік звернень і витрат, пов'язаних з їх наданням.
Ми проголосували за один, за один гривню. Будемо бачити, які будуть видатки. Якщо будуть видатки великі і будемо дивитися, що ситуація не, не ну, така, можливо, переглянемо це питання.